Що, по-вашому, люблять чоловіки? Чоловіки люблять комфортний відпочинок на природі. Тому ми зробили ще одну покупочку від фірми Naturehike надувний матрац. Ми купляли вже холодильник переносний туристичний, ми купляли фонарики. І тому я можу порекомендувати, що це є преміум сегмент китайських товарів.
Важко уявити, як такий маленький, комфортно складений матрацик через три хвилини стане величезним матрацом. До речі, за промокодом Вікі знижка десять відсотків на всі товари на сайті.
Одномісний надувний матрац з підголовником і з вбудованою помпою. Аби ви розуміли, його не треба буде дути ротом. Опа. А ну-ка. Ага. Тепер закриємо обратний клапан. Помпа зйомна. Помпу можеш підзаряджати. Тобто там є вбудований акумулятор. У характеристиках заявлено, що за три хвилини має надути. Но я думаю, він надує скорше, як за три хвилини. Люди, шок! <laughs> Зацініть покупочку, ага. А ми зараз затестимо.